Ми приїхали в Індію до Амми. Коли ми прийшли, щоб прийти до неї на обійми, нам сказали, ви не можете зразу потрапити на обійми, тому що вам потрібно ще якби напрацювати карму. А я кажу, а для чого мені напрацьовувати карму? Ну, або як ви збираєтесь цю карму напрацьовувати? Ну, там поприбирати за коровами, або туалети поприбирати, або на столові попрацювати.
Туалети.
І я собі думаю, я ж на панчокармі, я не приїхала сюди, щоб за обійми я мала десь напрацювати. Можливо, я це можу зробити своїм вибором, коли ти робиш вибір. Не отримувати все через те, що ти прибереш туалет, і отримати те, що ти хочеш. Наш водій таксі нас провів до Амми без черги, і не, не потрібно було мати зв'язки дуже круті. Це зробив звичайний хлопчина. Це був один із прикладів того, що ти можеш вибирати, як ти хочеш.